Бамбіно. Така шапочка буде наростати, а стовбур повільно росте. А кому нижчий штамб, нижчий. А кому хочеться, щоб взагалі була дуже компактна, є сосна Мопс. Да, навіть видно, що вона дуже-дуже така щільна і не швидко росте. А кому не на штамбі треба, то мої улюблені сосни Вітхорст, сосна Шверіна Вітхорст. У мене це найгарніша вдома сосна. У неї дуже довга хвоя, і вона срібляста переливається так. І ще гарні шишки в неї дуже, дуже, дуже гарні. Я вам покажу свою обов'язково. І ще дві сосни. Вотерері сосна, ця пишно росте і дуже швидко. А ця пірамідаліс, нігра пірамідаліс, ця такою стрункою пірамідальною формою, не в ширину. І ялиці, я так полюбила ялиці, собі взяла золотаву, а вам привезла блакитну. Так, це ялиця іспанська Келеріс. Келеріс. Вона так як аж пластмасова, така дуже гарна. Дуже повільно росте і міняє колір хвої, дуже гарні шишечки в неї будуть. Мені здається, що фіолетові. Ну це не точно. <laughs>